Ну що ж, фестиваль «Захід» 2014 продовжується, а я дуже тішусь з того приводу, що в мене випала така честь поспілкуватися з людьми, які переживають цей фестиваль зсередини, які знають купу нюансів, які його бачать такими очима, які не бачить ніхто з безпосередньо відпочивальників фестивалю.
Ну, всі нюанси ми вам не розкажемо.
Ми не просто вам розказуємо, ми хочемо поділитися вашими враженнями. Як це бачити таку багатотисячну хвилю людей, які качаються під музику, які реагують на кожне ваше слово, які у вас відчуття взагалі?
Їх важко тримати, їх 20 тисяч людей під сценою, але вони настільки всі щирі, що це просто обмін таким позитивом і енергетикою взаємний. Ти живишся їхньою енергією, а вони забирають твою. Але це люди, які приїхали, вони чекали цілий рік, вони приїхали відриватися, шаленіти і насолоджуватися виступом кожного гурта. А гуртів сила селенна, 4 сцени і до кольору, до вибору, абсолютно.
Насправді це дуже круто, і якщо хтось там шукає собі розваг на фестивалі, якийсь там алкоголь чи ще щось таке подібне, то ну, насправді зовсім не треба нам цього вживати. Ти виходиш на сцену, ти бачиш, ну, майже бачиш всі ці очі, тому що це насправді дуже важко вледіти, але це потужний здоровенний стадіон, і таким натовпом, якби хтось сказав, ну, наприклад, я зі сцени сказав, ідемте наваляємо комусь люлей, то ідемте розберемося там в Київ, картоплю викопаємо.
Картоплю викопаємо мені, так?
Це все за 30 секунд було зробилося, і всі сказали, та, йдемо. І не дарма кажуть, що гуртом легше й батька бити. А я думаю, фестиваль «Захід» ну, вже цього року довів, що це є найбільший і найкращий фестиваль України, тому що всі продажні і проплачені всякими різними політиканами і проросійськими любителями, і там русофілами, які по ночах тільки мріють, аби десь там подрокати на них, на цей російський продукт, повиздихували і повтікали в Росію. Єдиний справжній натуральний продукт, найбільший, найякісніший, це фестиваль «Захід».
Це насправді дуже круто, що формується фестивальна культура, і от кожен з нас, який присутній тут, може потім років за 20 казати, я був на першому заході, на всіх заходах, і виходить такий динозавр на сцену десь чи стояти там в натовпі.
Це я можу сказати. Я другий після Бога, як то кажуть, після організаторів, хто може сказати, що я був на всіх заходах, починаючи з першого, і на всіх був на сцені. Жуківську ми вже підтягнули тільки минулого року, але нічого, надіюсь, вона надовго тут закріпиться. Якщо буде відриватися, то в мене є суперклей хороший, приклеїмо.
Слухайте, «Захід» цього року змінив своє місце розташування. Як вам воно?
Це прекрасно, ну насправді розкішне місце, якось все компактно
Подобається краще?
Ну, я б не сказав би компактно.
і, ну, компактно, але насправді, дивись, поруч всі сцени, поруч вода, відкрили ж озеро, можна купатися, народ не вилазить, як жабенята всі плавають там. А порівняй минулого року, цьогоріч набагато більше душів. Ясно, що будуть все одно потім гидити в коментарях, так, кидати гівно на вентилятор.
Але
Але, ну, насправді, а спробуйте ви організувати фестиваль і за 6 років досягнути такого рівня.
такого рівня.
І бачиш, стосовно тих, хто будуть гидити в коментарях, 100% будуть, тому що завжди є такі донори жовчі, яким, знаєш, їм по життю їм не вистачає все.
Донори жовчі.
Вони всім вони народилися одразу незадоволені тим, що вони народилися, і в них постійний клімакс, незалежно від того, чи це дівчина, чи це хлопець. І завжди будуть гидити. Я ще таким сьогодні зі сцени, я обіцяв за 3 дні, я все-таки скажу тим, хто гидив минулого року, і я можу їм просто гарно, дуже культурно розповісти все, що я думаю, і все, що наболіло.
Воно просто накопилося в тобі за рік.
Ну і я надіюсь, що до них це дійде, і вони все-таки зрозуміють. Але стосовно нової локації, ну, насправді дуже крута локація, тому що вона більша. Вона дозволяє значно зручніше і організаторам, і технічному персоналу, які конче потрібні на території, себе почувати спокійно. Навіть банально те, що є номери під боком, де ми можемо навіть відпочити і там при будь-якій, при першій же ситуації, якійсь негараздах, вибігти до сцени і розрулювати тут ситуацію.
А от в мене таке питання виникло. Минулого року Анна давала заключний концерт на сцені заходу. Цього року.
Не тільки Анна.
Не тільки Анна, Карна в старому складі.
Гарна.
Тостер стабільно дає один єдиний концерт тільки на Заході, і все, раз в рік. Цього року Ляпіси, Клофінгер
Ляпіси зібралися спеціально. Клофінгер та останній, брати Гадюкіни, ексклюзивний просто був концерт.
ексклюзивно зібралися. Тобто, загалом, Захід колись там ще в 2012 році девізом було фест, що об'єднує. Якби зараз цей девіз трішки змазався, тому що поставили більше акцент на розвиток культури, насправді, адже те, що працює для розвитку культури, працює проти війни.
Те, що працює
Але все одно ідея і основа Заходу об'єднувати лишилася. Цього року об'єднали Гадюкіних ексклюзивно, тому що ніде концертів немає. Об'єднали ексклюзивно Клофінгер, який після першого виступу,
рік тому на День Незалежності України вони оголосили про свій розпад 24 серпня. Зібралися, щоб дати кілька концертів.
і один з них Захід.
Один з них – це фестиваль «Захід».
Так що, ну, ляпіси вчора зірвали тут нереальний шквал людей.
Але це такі емоції були, ніби прощання, і от не хотілося відпускати їх. І мені
Ну, я взагалі, я думаю, моя особиста думка стосовно того, що ляпіси не можуть похвалитися подібними фестивалями. У них не так багато було такої кількості слухачів на одному фестивалі. Можливо, десь там якась Кубана, десь там, чи ще вони, де вони якщо вони там виступали.
ну, давайте говорити все ж таки про Україну, та?
Але про Україні, на Україні, взагалі на території України, я вважаю, що жоден їхній концерт не проходив настільки кількісно і настільки емоційно, як фестиваль на Заході 2014 року.
Це точно таке враження було, що вокаліст просто не хотів з публікою.
Ну, ти ж бачив, наскільки символічно вони поставили в кінці останній трек, що «Діти прийдуть, а клоуна нет». І заява та, яка з'явилася тоді в інтернеті, що от шут устал шутить, як казав сам Міхалок, що набридло бути от таким от своєрідним посміховиськом, але і тою людиною, яка завжди розважає. Ну, я надіюся, ну, я свято в це вірю, і багато людей тут, я так само думаю, вірять, що за наступного року вони зберуться заради Заходу хоча б.
Ну, а ми чекаємо з 1 вересня новий проєкт.
Новий проект, звичайно. Учасники сильні.
Побачимо. Вже дуже скоро побачимо, що це.
Ще скажіть мені, будьте добрі, от учасники фестивалю, відпочивальники завжди жаліються на те, що приїжджаючи додому, декілька днів ще не можуть ритм сну, депресія, болото.
Зараз я можу дуже...
А як у вас це після західний?
Ой. У нас постфестивальні депресії приходять, якщо фестиваль закінчується в неділю, в понеділок ти трішки заряджаєш батарейки, а в вівторок приходить вона постфестивальна депресія. Ми дзвонимо одне одному, ну, ми такі трішечки журбинка, але насправді настільки тебе абсолютно вивертає назовні вся ця енергія, і це бракує цього. Ну, насправді, а так як Захід, він унікальний фестиваль, це без перебільшення, то це, напевно, втричі.
Ну, я можу сказати, за всі 6 років існування Заходу і за всі 6 років перебування на Заході, незалежно від того, як проходив фестиваль, з якими проблемами, з якими негараздами, з якими форс-мажорами, а їх було завжди дуже багато, і вони ще й лишаються, тому що це життя і є непередбачувані обставини, які виникають, як завжди, по закону підлості в найвідповідальніший момент. Моя порада для усіх глядачів, для усіх фестивальників, хто хоче побороти <laughs> фестивальну депресію, після, ну, от саме після західну фестивальну депресію, моя порада одразу ж, вівторок тільки приходить депресія, починайте відкладати гроші на фестиваль «Захід» 2015 року, адже маленькі такі вкладення, вони вже будуть наближати. Ну, всі знають прекрасно, що що думки мають властивість матеріалізовуватися, негативні, якби сильніше матеріалізовуються, але якщо ти вже позитивно, з позитивом будеш відкладати банально там, не знаю, по 10 гривень в тиждень, там, по там, 100 гривень в місяць, як там вже тобі, як там кому виходить буде, відкладати собі на наступний фестиваль, це вже, я вважаю, що це буде притягувати всі позитивні флюїди з усієї землі, ну, і усіх людей, хто приїжджає на фестиваль «Захід», а це білоруси, поляки, американці цього року, тобто їх дуже багато, росіяни ті ж само, там з Молдови, ну, насправді дуже їх, настільки географія, ну, геополітичні.
Ну, він же міжнародний, це направду міжнародний, всесвітній скоро буде.
Так що збирати, ну, і переглядати фотографії в першу чергу, тому що фотографії дуже дають багато. Ти починаєш там, хочеться розплакатися, о, як це було круто. Насправді фотографії треба передивлятися як щось, як закарбовувати їх, тому що фотографії можуть стертися десь, а от в пам'яті вони будуть тільки підтверджувати пам'ять.
Ну, бо насправді ніколи ніякі магнітики, фотографії не замінять те, що тут в голові. Оце треба спогади привозити, це найголовніше.
І ще, будь ласка, на завершення, ви от за кулісами завжди спілкуєтесь зірок. От хто найбільш задоволений своїм виступом? От, а ким найбільш задоволені ви безпосередньо? Кого вам було приємно чути, приємно споглядати?
Можна я скажу перший? Я не знаю, я на коліна падав на сцені перед Клофінгерами, тому що це гурт, на якому я зростав, один з тих гуртів, на якому, з якого я почав любити ну, саме важку музику, не сказав українську, ну і українську теж.
І Клофінгери справді роздали. Ну, для мене це був один з найочікуваніших хедлайнерів першого дня. Порадували, звичайно, Тартаки, Скрябін. Тартак, Скрябін взагалі в захваті, тому що такої кількості людей вони минулого року вони для себе відзначили фестиваль «Захід», цього року теж. Стосовно вчорашнього дня, то танки отак от вийшли. Вони не знали, як їм реагувати на те, що робилося під сценою. Гадюки не дуже задоволені були, і багато хто полишався, і так само з танків хтось багато полишалися. Ну і ляпіси. Дуже важко сказати їхні емоції, тому що вони насправді, Міхалок, він дуже такий стриманий в своїх емоціях, завжди такий нібито серйозний, але судячи з того, що він практично останній, хто пішов зі сцени після вчорашнього свого виступу, я думаю, він був задоволений. Ну, кількість людей і щирих очей, фаєрів, щирої підтримки, це мало хто може таким поділитися.
Мені здається, а хто може бути незадоволеним? Ну, якось там технічно, та, можна потім грішити на своїх музикантів, але насправді після такого виходити з якимись негативними емоціями – це нонсенс.
Ну що, декілька слів, анонс Zaxidfest 15-го року.
Буде дуже круто, бо ми трішечки знаємо натяки на те, що може бути в прийдешньому 2015-му.
Запрошую.
Повірте, поїдуть з усього світу люди.
Ну, якщо казати вже про 2015 рік, в першу чергу хочеться бачити ще більшу кількість людей, щирих.
Але доведеться переїжджати,
Ні, не доведеться переїжджати. Ми зробимо, ми зрівняємо тут, розширимо територію.
ліс рубати.
Не рубати, до лісу дивися ще скільки, метрів 200. Так от, те, що планують організатори, ті гурти і те завантаження музичним якісним продуктом, я вважаю, що фестиваль «Захід» 2015 року переплюне, зможе спокійно тоді спарингувати в культурному значенні з потужними європейськими фестивалями. Повірте, це буде рівень вже всесвітній. Ну, по рівню гуртів, якщо відкинути українські, тому що справді на Заході завжди виступають кращі українські гурти, на які приходять своя публіка, яка приїжджає, на яких приходять випадкова публіка і потім з захопленням переслуховують їхні твори, їхню музику і їздять на всі інші концерти.
Ну, тобто, фактично, погодься, що кожен гурт, практично кожен, це хедлайнер.
А один з кращих і в своєму роді, з кращих представників, і це рівень справді хорошого, якісного продукту, за який не шкода віддати гроші.
ЗХД, ЗБС.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.